Не кажіть ці фрази дітям, чиї батьки на війні. У тебе батьки, тато, мама на фронті? Як у них там справи? Коли вони зможуть приїхати? Такі запитання лише створюють видимість емпатії, а насправді можуть завдати дитині шкоди. Дитина не знає відповідей на ці питання і не знає, як на це вплинути. Тому відчуває безпорадність і ретравматизується. Краще сказати, що батьки молодці, і ними можна пишатися. Але сказати ці слова теж потрібно тоді, коли це доречно. Також можна сказати, що дитина може розраховувати на вашу допомогу, але якщо ви дійсно готові її надати. Поговори з татом, з мамою по телефону, бо потім шкодуватимеш, вони ж можуть загинути. Це дуже шкідливі слова для психіки дитини. Про тему смерті так говорити не можна. Мотивацією до спілкування з татом не має бути можливість смерті. Подібні репліки викликають лише тривогу і почуття провини. Крім того, фантазія дитини може породити ще безліч додаткових страхів. І якщо справді трапиться трагедія, дитина не зможе собі вибачити, що провела дуже мало часу у спілкуванні з татом. Батько воює, то ти тепер за старшого. Дорослі вважають, що такі слова мотивують дітей до відповідальнішої і серйознішої поведінки, особливо хлопчиків. Але діти сприймають такі слова дуже буквально, і це може накладати на них надмірну відповідальність. Дитина не повинна виконувати обов'язки батьків. Вона може допомагати відповідно до свого віку і можливостей. Але вимагати від неї швидкого дорослішання шкідливо. Досить хвилюватися через дрібниці. Зараз є набагато важливіші проблеми. Не можна знецінювати почуття дітей і казати, що хвилюватись зараз потрібно лише через війну. Ми маємо допомогти дитині зрозуміти, що всі її емоції та почуття важливі. Це допоможе розвинути вільну, сильну і незалежну особистість, яка не боятиметься говорити про свої переживання, а найголовніше, не буде себе сварити за свої почуття та емоції.